Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджує закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Пригадаємо питання орудного відмінку ким, чим та продовжуємо подорожувати Італією. Запишіть, будь ласка, 19 листопада. Нижче класна робота. Допишіть щебеточки, правильно написати закінчення в виділеному слові. Ми з моїм товаришем або шем, товаришем любимо грати в теніс. Отже, називний відмінок, що закінчується на нульове закінчення, має нульове закінчення, твердий приголос то буде ом, м'який приголосний або ж чи ш буде м, якщо на є – єм. Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини мають закінчення ом, якщо їх основа закінчиться на твердий приголосний звук, крім ж чи ш, парком. Закінчення м, якщо їх основа закінчиться на м'який приголосний звук. Закінчення м, якщо їх основа закінчиться на м'який приголосний звук, або ж чи ш, днем, ножем, калачем, душем. Закінчення єм, якщо їх основа закінчиться на є, чаєм. Так, запишіть речення, розкривши дужки. Позначте закінчення, змінені слова. Мій дідусь працює охоронцем. Марійка трохи змокла під дощем. Гостей на українському весіллі пригощають короваєм. Журавлі в небі літять ключем. Рибники сплутали змію з вужем. Отже, запишемо вправа 3 і запишемо текст. Мій дідусь працює охоронцем. Пишемо. Мій дідусь працює охоронцем. Марійка трохи змокла під дощем. Гостей на українському весіллі пригощають короваєм. Пишемо гостей На українському весіллі пригощають короваєм. Журавлі в небі летять ключем. Журавлі в небі летять ключем. Грибники сплутали змію з вужем. Так, і позначаємо охоронцем, позначаємо закінчення М. Так, дощем закінчення М, короваєм закінчення Єм, ключем закінчення М, вужем закінчення М. Йдемо далі. Спишіть текст, додавши пропущені закінчення в словах. Скористайтеся поданим нижче правилом. Так. Отже, після закінчення школи ви будете обирати собі професію. Комусь подобається мистецтво, той може стати модельєром, актором, дизайнером. Хто любить будувати, може бути інженером, конструктором, архітектором, малярем. А хтось захоче бути лікарем, перукарем, авіаторем, кухарем, менеджером і банкіром. Записали вправа 4. І пишемо: після закінчення школи ви будете обирати собі професію, кому подобається мистецтво, той може стати модельєром. Кому подобається мистецтво, той може стати модельєром, актором, дизайнером, модельєром, актором, дизайнером. Хто любить будувати? Може бути інженером, конструктором, архітектором, малярем. А хтось захоче бути лікарем, а хтось захоче бути лікарем, перукарем, авіатором, кухарем, менеджером, банкіром. Так, якщо потрібно, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Іменники чоловічого роду з основи на «р» в орудному відмінку мають закінчення «ом» або «ем». Написання їх потрібно перевіряти за словником. Отже, ким же ж ви хочете стати? Давайте зараз зупиніть відео та проговоріть, ким ви хотіли стати у майбутнього. Домашнє завдання буде сьогодні у 3000 завдання, сторінка 30. Потрібно додати закінчення ом, ем або єм. Впевнена, ви з цим впораєтеся. Всього найкращого і до побачення!